Доброго здоров'ячка всім. Привіт. Так, яке сьогодні число? 26. 26 січня 24 року, п'ятниця. І, як зазвичай, відео про мої квіти. Що у нас за вікном? А за вікном у нас повноцінна весна. Дощі йдуть, і сніг буває. Сьогодні вранці сніг пролітав, хоча температура плюсова. Звичайно, що воно там десь на траві затримується трошечки. А так тане. Там, де люди ходять на дорожках, там ще трохи льодок остався, він такий рихлий, м'якенький. От, не слизько, саме головне. Ось. Так що отаке в нас на вулиці. Зима закінчилась, ну, ще зими, до кінця зими календарної далеко. Так що все може бути. Все. От. А місяць січень закінчується. Уже наступна зустріч у нас буде у лютому, февраль. Так що 2 місяці зими вже майже пройшло. Так, тут у мене фіалочки в доброму здравії. Деякі вже повторно випускають. Ось як тут видно, бутони. І там я бачила. І тут он є бутончики. Тут одна квітка залишилась. Нових бутонів немає, бо вона довго цвіла, довше, ніж остальні. Так, і там ось так. Ну, будуть ще вони цвісти, день довший стає, вже помітно, дуже помітно. Десь, мабуть, на годину довший день уже. І так приємно. Я зиму ще за холоду і за того, що слизько, <laughs> не люблю. І ще й за того, що короткий день, а довга ніч, темно. Я не люблю темну пору доби.
Мені подобається світло, коли сонечко. Ось так, і моя борода. Ну, не моя, <laughs> а хлорофітума. Ось така бородіще. Там я внизу обрізаю, коли там до столу доторкується. І ось таке розрослося. Там традисканція. Ще до сих пір у мене тут стоїть фінікова пальма. От. Тут у мене драцена коло Шаніного диванчика. Це вона тут лежить, це я її застелила, щоб їй м'якенько було і тепло. І прийшла на лоджію і починаю з дендробіумів. Ви подивіться, яка тут красота, а який запах стоїть. У мене в цьому році як ніколи. І я зробила висновок. Вони стояли все літо у мене ось тут на вікні. От, і не дивлячись на те, що сонячні промені, але їм це не зашкодило. Я штору то опускала, бо завжди вони у мене десь були подалі від вікна, від сонця. От, а в цьому році такі дебелі, дивіться, які псевдобульби, дивіться, прямо товстелезні. Це ще не всі розцвіли. Ось така красотіща. Дивіться. Запах, приходиш сюди, заходиш, так пахне тут, приємно так. Так, минулого разу я казала, що тикала. І тут буде бугенвілія, ось і тут, і там починає, і тут уже цвіте, і там, і ось тут буде цвісти. Ну, майже на кожній гілоці не росте ще листя. І ось сьо, і тут буде цвісти. Та й, мабуть, і тут. І ось тут, ви бачите, ось от одна, дві, три, начебто гілочки, але там будуть квіти. Ось така вона бугенвілія. Так що скоро буде вона вся така в квітах. Так.
Аденіум відпочиває. Зима. Так, каудекс треба поторкати. Який? Твердий. Завжди треба зимою провіряти, щоб твердий. Якщо він м'яким становиться, бить тривогу. Можливо, щось там загнилося в ґрунті. Так що завжди треба провіряти. От, я знаю із свого досвіду, коли у мене декілька дендробіумів, аденіумів було загинуло, я вже кинулася, так уже якось так дивишся і непомітно. А тоді я поторкала, вони м'які, вони становляться такими водянистими. Ну і мені не вдалося їх спасти. Вони загинули у мене. Оце так зимою якраз. Ось. Хамедорея. Дивна якась. І не цвіте, немає жовтих бурульок. Ось ще одну відпускає. Ось буде. І тут. Але цвітоноси є. Може, їй світла не вистачає. Воно в такому гарному стані. Ось, бачите, і тут ось, і там. Але такі, як у мімози, повинні бути квіточки, як я сказала, бурульки. От. Але щось не наблюдається. Так, тут бігонія зеленіє. Не будеш цвісти в цьому році? Ну, і не треба. Ти й так гарна, без цвітіння. Таке листя гарне. От бегонію зразу можна впізнати на всіх листочках бегонії. Ось тут не по центру, а збоку, це тут якби розріз на листі. От коли ми дивимося на листочок, ось він симетричний, да? Ось тут симетричний, да? А тут ні. Оце всі бегонії такі. По листю можна узнати, що це бігонька. Так, епісція відпочиває. О, коло неї я не замітила. О, я сьогодні тебе не полила. Ну, мабуть, там у тебе ґрунт. Вона так, її дуже рідко приходиться поливати, а ґрунт мокрий, ну, вологий. Ось буде цвісти. А ось череночки, які я садила восени, Ось там теж одна буде цвісти. Бачите, ростуть, розгалужуються. Молодці. Буде в мене такий кашпо. От, водопад, надіюсь так. Бо тут була ще одна гілка, і вона щось я її чи може зломила, чи надломила, що вона почала засихати, і я черенкувала. І оце череночки з тої гілки. Фаленопсиси ще не цвітуть, тільки нарощують цвітоноси. От. І цей, це 1, 2, 3, 4. Цей чогось не дає. Ну, ці менші. Хоча, мені здається, оце і цвів. Один цвів, я пам'ятаю, один ні. Це ж вони у мене банки без ґрунту в банці. Так, і дивіться, до сих пір гібіскус не зацвів. Минулого разу, от, <laughs> мені здається, такий же був бутон. Отой тільки менший підріс, а цей такий і стоїть. Я його повернула до світла. Думаю, може, швидше зацвіте. На, але, як бачите, ні. Ось спатіфілум, дивіться, який гарний листочок, коли молоденький. Що значить і людина, коли молоденька, гарна. <laughs> Не так, як на старості, в старому віці, негарна. Так і тут ось старі листя такі. От, а молоденьке, о, яке гарнюня. І колір відрізняється. О, а що це спатіфілм ось квітка? Це, мабуть, з осені я не замітила, мабуть, під листями антуріума, дивіться, зелена яка. І не зрізала. <laughs> Ой, ну, буває таке. Коли у тебе зарослі, то, звичайно, що не можеш все і побачити. Так, гіпоцирти. Одна й друга. Сьогодні я поливала квіти. Розрослась пеларгонія біла, там їй ніщо не заважає. Дивіться, яка гарна, розложиста. Рипсаліс, дивіться, як цвіте. Кожна гілочка. Всі цвітуть. І ось цей, як я називала, паучок, цвіте. Ось. Всі цвітуть гілочки. От мені дуже подобається цей сукулент. Оця товстянка вже оцвіла. Бачите, коричневі були біленькі квіточки. А ця, мені здається, вона й не цвіте. Ну, цей сукулент. Я забула, як він називається.
Ось, вони так породнилися, породичалися. От, але листя, яке набагато менше, ось тут листя, чим літом. Хоча коло вікна зразу. Так, і вернулися ми до аденіумів. Такі ніжні квіти. Ой, ну такі гарні. Мені здається, от якщо так подивитися, от аденіум, чи аденіум, фу, правильно, да? В голові прямо каша якась. Більше подобається, ніж фаленопсиси. От. І запах мають, хоча і фаленопсиси є деякі. Ой, бідне тут зажати, ось квіточки листочками. Отак. Вивільну. Чи листочок оце. Зараз я його ось сюди сховаю, а то зажав він квіточку. Туди, давай, туди, отак. Ах, красота. Затримуюсь, не можу камеру відвести. І, звичайно, що і очі теж. От такої краси. Так, мені здається, я перескочила і не показала фіалочок. От тут нічого нового, треба познімати вже квіти, які поцвітали. О, тут, як і минулого разу я говорила, що ці цвітуть, бо вони пізніше почали цвісти. Ось тут. Ось які дрібненькі. Ось моя хурма росте під пляшкою. Може, її вже звільнить. Отак, може, хай буде. Ой, там вода стоїть. Я ж, здається, там я й дірку зробила. Сьогодні я лишнє їй линула, згниє. От, Йоля Поля, а що там біле? То в неї корінь виліз наверх, чи що? Треба ґрунт підсипати. Да. Підсиплю ґрунту і мені здається, там я дренажну дірку робила, щоб вода лишня виливалася. Отож так, бутилкою накрита, я не замітила. Так, зараз я до тебе прийду. Я якщо перелила, буває й таке, То я беру туалетний папір, жмакаю його і або горшок ставлю на туалетний папір, щоб у дренажний цей отвір виходила лишня вода, або зверху так укладаю і до тих пір, поки туалетний папір, міняю його, поки туалетний папір не стане наступна партія суха. Ось так я допомагаю рослині, бо так та вода буде стояти хто зна скільки. От. Оліандр не зрозуміло, в якому він стані. Нічого не починає рости, зеленіє, листя не обпадають. Ну, тут світла йому хватає. Мені здається, все окей. У нас ще стоїть ялинка. У наших дітей, буває, стоїть до літа. Ось. Так. Що тут? Сьогодні обрізала жовте із циперуса, ті, що пожовтіли, що засихали. Залишилось небагато. Літом було тут прямо ліс стояв, але все рівно, дивіться, цвіте як, на вікні лежить. І саме головне, не на те вікно ліг, а на це. Щоб тим квітам, молодець, вони дружать з цими квітами, щоб цим квітам було це світло. Так, з цієї сторони еоніум покажу. Дивіться, який тут колонія, яка їх, скільки там їх розрослося, навіть не знаю скільки. О, мабуть, цвісти скоро буде. А тут ось ечеверія. Там маленькі дітки внизу. Теж, що не цвітеш? Давай, вона мені подобається, як цвіте гарненько. Так, так на кактус я кладу, щоб вона не переверталася в мене. Бо однобока така, оці бистріше росли, що внизу маленькі дітки, щоб урівноважило. Так, ну, кактуси, ви ж знаєте, що я не поливаю всю зиму, ще місяців два не буду поливати.
Ну, може, півтора. А у березні, може, з середини там потроху і почну їх обпирскувати і поливати. Дивіться, скільки діток на каланхоє, бачите? Але мені. А, є, корінці є. Я думала, вже поотсихали. Але тут так волого. Тут такий конденсат був, це на вулиці тепло стало, що мені дуже подобається, що в мене тут не треба боротися з конденсатом, бо тут по підвіконню текло вниз по стіні, от, і вологість висока, так що вони і не страдають без поливу. Я не поливаю ж там у кактусі це каланхоя. Ось, це ще продовжує цвісти. Там уже зверху є цвіли квіточки, але ось тут нижче ще один. Ну, тут менша вона рослинка, тоненька порівняно з цією. І цвіте не так. Ось, бачите, тут як. Так, оліандр мені дуже подобається, що він не росте. О, красандра, ой, красандра красуня. Які листочки гарні. Так, тут деяких рідко поливаю, деяких ось стапелію поливаю дуже рідко. Вона не м'яка, ні? Ні, не м'яка. І це каланхоя цвіте. Витягнулось до вікна, всі світла хочуть. Хоч і кажуть, що сонячні, прямі сонячні промені шкодять деяким рослинам, але вони все рівно тягнуться до сонця. Всі. Всі рослини тягнуться до сонця. Так, ну тут мертве царство. <laughs> Всі відпочивають. Алоє, айхризон. Інколи поливаю. Ну, слава Богу, наче поки ще не випускає бутонів, не буде цвісти. Такий гарненький, дивіться, теж листя яке гарненьке. Коли оцвіте, тоді опадає, рослина гине. Ну, там прикорневі тоді ростуть. Ось. Через те я не дуже радію, коли він починає цвісти. Так, пахіподіуму осталось два миршеві листочки.
О, так. Що ми маємо тут? Майже всі без листя. А там ще, дивіться, й дітки лиш цей. Бачите? Без листя, а дітка росте, забирає силу у цибулини. Тут теж, ну, деякі ще є з листочками, а то без листя. Кава зеленіє, листя не скидає. Ну, останнім часом я відчиняю двері, і майже цілий день двері відчинені. От, щоб просихало тут, щоб конденсат висихав. І тримаю двері відчиненими. Ну, там і ще й форточка в мене відчинена. Ось такі справи тут у нас, у них. Ось дивіться, який в мене гарбуз. Сьогодні гарбузову кашу варила. Який аромат стояв, <clears throat> кавуном пах, ну, арбузом. Ну, такий запах, ну, дуже приємний. І це вже скільки місяців, як він з городу забраний, вони гарно зберігаються у квартирних умовах, теплих умовах. Ми колись, я пам'ятаю, у мами зібрали були теж такі, ну такі, що довгі, це кругленькі, а то довгі. І поклали були на картоплю. Вони там всі згнили, коли ми приїхали. Всі були або вже повністю згнили, або майже згнили. Бо там картопля дише, вологість, і вони не збереглися. А в квартирі сухенько, тепло, це якраз для них такі умови підходять. Так. Ну і тут у мене все, ось дивіться, пакети сушу тут. Екологія. Нічого розкидатися пакетами. Диви, о. Ми в магазини ходимо своїми пакетами. У нас є пакети, то що вони дорогі, вони екологічно чисті, із крахмалу, кукурудзяного чи щось там робляться, от, які розпадаються на вулиці. Але ми стараємось поменше їх купляти. І от це Шаніне, я храню її їжу, тоді мию, ну так, разів два, тоді вже викидаю.
Ось так. Так, пуансетія маленька така. На цьому буду закінчувати. Бувайте здорові. Всім, всім міцного здоров'я. Бережіть себе, своїх рідних в таких важких умовах, в яких ми живемо. От, ну, бо саме цінне — це життя своїх близьких. Не скільки своє, скільки близьких. А для мене завжди, коли у нас ідуть обстріли, коли пишуть, що летять ракети там на Київ, там, в Україну, я більше всього, ви знаєте, за кого переживаю? За рідних так. Але більше всього думаю: Господі, не дай Бог поцілить, як же мої квіти, Ашаня, Боже, Ашаня, це для мене взагалі, наскільки я переживаю, щоб з нею нічого не сталося. От, за них більше переживаю, чим за себе. Чесно, не брешу. Ну, на цьому буду закінчувати. Мирного нам неба і до нових зустрічей. Все буде добре.